Будівництво доріг у зоні бойових дій. Реальна користь чи схема на мільярди від Тимошенка, Голика, Кулеби і Сухомлина за кілька кілометрів від фронту, де провести і перевірити роботи майже неможливо, а вже ж без конкуренції між своїми. Автомагістраль «Південь» на ремонт доріг Харківського та Красноградського районів на 450 мільйонів, Ростдорстрой Чугуївського на 214 мільйонів, Євробуд Плюс Лозівського на 200 мільйонів, Славдорстрой Ізюмського та Куп'янського на 380 мільйонів. Подали скарги правоохоронці, контролери, міністр Кулеба та голова Держагентства з відновлення Сухомлин мають пояснити, чому ремонт доріг у прифронтових зонах став пріоритетом і чому куратори великого будівництва Голик і Тимошенка досі у корита і тягнуть свої фірми. Інші приклади – фортифікації ОВА і Міноборони, військовий меморіал на 2 мільярди на Київщині з Мінветеранів Калмикової. І це не дивлячись на справи НАБУ по Голику Тимошенка. Іде справа з сотнями крадених вагонів гуманітарки Запоріжжя. Чи доцільно витрачати мільярди на прифронтові дороги, чи є більш актуальні проблеми? Пиши в наш телеграм-канал.